Вправа тисяча сто шістдесят три. Усно, який знак стоїть перед дужками у виразі? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання тридцять сім додати х мінус шість. Ну що ж, тут у нас стоїть знак плюс, просто на початку його не пишуть. Записуємо, що тут у нас записуємо знак плюс. Ну, давайте запишемо. Плюс. Є. Так. В другому завданні дванадцять мінус х відняти три. Тут у нас перед дужками стоїть знак мінус. Записуємо, що знак буде в нас мінус. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус х плюс два відняти дев'ять. Тут у нас стоїть знак мінус. Записуємо знак мінус. Ну і останнє, четверте завдання. Тут у нас перед дужками п'ятнадцять додати х мінус чотири стоїть знак плюс. Записуємо знак плюс. Ну що ж, ось таке елементарне завдання. На цьому вправу завершено.